Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. Сьогоднішнє відео мова піде про глушник нашого виробництва калібр двадцять два ел ер, а саме модель Rimma. Чим ця модель цікава? Давайте спочатку подивимось, як вона виглядає. Ось така. Дуже легка алюмінієва конструкція, важить усього-навсього сто тридцять грамів. Е, випускається в двох типах різьби. Це одна друга на двадцять і одна друга на двадцять вісім. Це найпопулярніші, мабуть, різьби для цього калібру. Ось. Покриття Церакот. Е, чим він цікавий? Окрім того, що це одна із найдоступніших на ринку моделей, е, він ще має дуже, дуже цікаву конструкцію. Він розбірний. По-перше, він розбірний, має сім окремих секцій. Тобто тут кожна камера відокремлюється віддільно. От таким от чином розібрати його можна повністю. Для чого це? По-перше, це дуже, дуже зручно з точки зору чищення. По-друге, ви завжди можете збільшити або зменшити кількість камер і тим самим збільшити або зменшити ефективність продушення звуку вашої зброї. Ось така модель. Точно так же, як готову продукцію, готовий глушник, можна докупити у нас окремо камери і збільшити кількість за необхідності. Дуже цікава, дуже затребувана модель. Повторюсь, що наразі на ринку у основному присутні моделі нерозбірного характеру, тому цей глушник на їх фоні дуже вигідно вирізняється. Ця модель доступна для замовлення в нашому магазині у обох різьбах. Будь ласка, якщо є питання стосовно неї, або є бажання замовити, будь ласка, або пишіть у е, коментарях під цим відео, або замовляйте на нашому сайті. Усі посилання будуть залишені під цим відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, будемо раді новим підписникам. Гарного дня, до побачення.